І так, панове, сьогодні мова піде про сервіси. Про сервіси самостійного бронювання. Як ви бачите, що я на тенісному корті, і саме з цього хочу почати свою розповідь. В Києві існує цифрова платформа, на якій ви зможете знайти собі майданчик для гри в теніс, де ви зможете собі знайти партнера на гру з тим рівнем, який відповідає вашим задачам. Ви можете пограти з людиною, яка грає так само, як і ви, але ви можете знайти людину, яка грає краще вас, для того, щоб рухатися вперед в розвитку гри. Таким саме сервісом є і сервіс самостійного бронювання екскурсій та туристичних заходів круїзного клуба «inCruises», про який зараз і піде мова.
Are you ready to explore, discover, adventure? Then you're ready for inTours.
І так, панове, ми знов з вами заходимо в мій тревел-кабінет. Дивіться на екран. Як бачите, слідкуйте за курсором, моя світлина. Як і обіцяв вам, сьогодні розповідь піде саме про новий сервіс самостійного бронювання туристичних заходів та екскурсій, який має назву inTours. Відкриваємо його, відкриваємо пошук. Як бачите, нас чекають понад триста тисяч пропозицій турів та екскурсій. Топові напрямки, гарячі пропозиції екскурсій. Це може бути і гастрономічні тури, можливість відвідати пішохідні, кінні екскурсії і навіть круїзи на катамарані. Величезна кількість пропозицій, величезна кількість можливостей. Зараз ми відкриємо один з топ-напрямків. Це чарівний острів Санторіні. Як бачите, більше ніж сто п'ятдесят активностей нам пропонує сервіс самостійного бронювання. І тут знов кулінарний тур, можливість подорожувати навколо острова на катамарані, винні тури, можливість помилуватися з борта катамарана тим, як сідає сонечко, фотосесії. І ми зараз з вами зайдемо в одну таку екскурсію. Думаю, що вам буде цікаво. Візьмемо випадковим чином от приватний пікнік на заході сонця на Санторіні. Заходимо в цей напрямок. Нам відкривається фотогалерея і відкривається опис про цю активність. Як бачите, все прозоро. Є можливість відкрити більше фотографій і подивитися, що саме вам пропонують в цьому романтичному турі. Я зараз переставлю штатив і деякі екскурсії покажу, записуючи безпосередньо екран телевізора. Залишайтеся, буде дуже цікаво.
InTours is your in to hundreds of thousands of the world's best tours. Sure to enrich your travel experience, immerse you in history, and get your blood pumping. InCruises members always get the lowest available prices on every option through InTours. Here, you can search by destination, dates, and tour categories. You can also view the tour rating, pricing, and all the details.
Would you like to tour the Colosseum, the Vatican, or the Pantheon? Or maybe you want to see them all. You are in. Want to tour the desert in a Jeep, dune buggy, or on a camel? You are in. Want to dive from a boat, a bridge, or a plane? You're in with InTours. InTours makes it easy for InCruises members to level up every cruise, amplify every trip, and make every vacation extraordinary. Select InTours at in cruises dot com to book your next unforgettable experience today.
Як і обіцяв, вам переставив штатив. Зараз екран Т В виконує функцію монітора. Ми знов заходимо з вами на чарівний острів Санторіні та його екскурсійні можливості. Зараз ви бачите пропозиції, яких більше ніж сто п'ятдесят. І зараз випадковим чином відкриємо одну з таких романтичних пропозицій. От відкриваємо пропозицію прогулянки верхи конями по узбережжю острова Санторіні, яка відбудеться завтра. І ви розумієте, що коли би ви приєдналися до круїзного клуба, то ви могли бути не там, де ви є зараз, а могли бути завтра на острові Санторіні і проїхатися зі своєю половинкою, зі своїми друзями, зі своїми діточками та онуками, отак верхи по пляжу на цьому чарівному острові. Я відкрию зараз галерею, милуйтеся, вирішуйте для себе, де ви хотіли б бути. Запрошую вас в чарівний світ круїзного клуба «Інкрузес». Як бачите, це можливість відпочивати комплексно. Закінчити свою розповідь я хочу на мажорній гастрономічній ноті. Думаю, що ви бачили, що існують гастрономічні тури, винні тури, їх велика кількість.
Самі, саме вони додають того незвичайного романтичного колориту подорожам. Також з моїх розповідей ви знаєте, що ще до пандемії я розповідав на своїх прямих ефірах про комплексний відпочинок. Тоді я згадував можливість круїзу і одночасно можливість по його закінченню здійснити гірськолижний відпочинок на іспанському курорті Бакейра-Бере. Але, як бачите, круїзний клуб зробив набагато більше. Серед тих туристичних напрямків, які представлені в сервісі inTours, є можливість відвідати гірськолижний курорт. Скористайтеся цією можливістю. Радий бути для вас корисним.